Близько 50 жителів сел Головурів, Кийлів, Вороньків, Старе зібралися в Борисполі під стінами райдержадміністрації, щоб висловити особистий протест.
Ми, жителі села Кийлів, зібралися тут для того, щоб опротестувати рішення проведення до нас колекторної системи. Система йтиме через село, це буде в нас в колодязях.
Село Кийлів, як і решта сел на Бориспільщині, знаходяться у лісовій зоні та поблизу Дніпра. Тому будівництво очисних споруд може завдати шкоди екології району та позначитись на здоров'ї мешканців.
Тому що наші діти, наше майбутнє, ми у цьому селі маємо жити, і щоб була екологія наша чиста, щоб наша місцевість була не забруднена, щоб ми могли пити чисту воду і дихати свіжим повітрям.
Одна з найвідоміших очисних станцій зараз працює на території Києва. Про неї добре знають за межами столиці. А кияни до сьогодні скаржаться на неприємні запахи. Ганна Михайлівна згадує, як свого часу працювала в тому районі.
Чому ми повинні задихатися тими відходами? Я колись була в Осокорках, робили ми там, то я вже чула ті запахи, все, а щоб тепер через село йшло, це ми протестуємо проти цього і не хочемо цього.
Питання каналізації було обговорено і на сесії районної ради, що відбулася у Борисполі 5 грудня. На ній побував і депутат Сергій Міщенко. Він розповів присутнім, з якими проблемами до нього звертаються виборці.
Мене просить громада Бориспільського району, в першу чергу, це Вороньків, це Головурів, де був референдум, який проголосував проти проведення цієї каналізації, це Київ, це Рогозів. А тут і недалеко і Проців, да? І Старе, і Сошників. Тому що куди люди будуть, навіть з міста Борисполя ходити по гриби, де вони в Києві будуть відпочивати на базах відпочинку, там ПМК-10, Бориспільський будь, де я малим там відпочивав.
Напередодні сесії в селі Головурів провели референдум щодо скиду стічних вод до місцевого болота. Ганна Григорівна сподівається, районна рада стане на захист інтересів громади.
Нашими жителями нашого села було проведено референдум, на який приймали участь 1570 чоловік. Із них 1310 свої голоси віддали проти проведення скиду стічних вод у місто Борисполь.
На сьогоднішній день проблема стічних вод є масштабною не лише для міста та району, а й для всієї України, наголошують екологи.
І те, що ви сьогодні плануєте розглядати, повірте мені, десятки разів такі ж самі сесії районних і міських рад вже відбувались і відбуваються по всій Україні. І причиною такого частого розгляду саме такого питання з такими формулюваннями є те, що в Україні абсолютно відсутня система поводження зі стічними водами. 7 мільярдів кубів Метрів, кубічних метрів води, яка скидається в річки України з усіх міст і сіл, 5 мільярдів не очищені або недостатньо очищені. Тобто це є глобальна проблема в Україні.
Науковець говорить, якщо є система водокористування, то має бути система водовідведення. Її потужність залежить від розміру житлової площі.
І якщо збільшується на 1000 квадратних метрів житлова забудова, значить на тисячу разів має збільшитись потужність переробки стічних вод, тому що люди там живуть і продукують ці комунальні стічні води.
Виступаючи на сесії районної ради, місцева влада наголошує на необхідності будівництва очисних споруд.
Тому я, повірте мені, як один із чиновників сказав, що я анекдоти розповідаю.
В іншому випадку доведеться труїтися продуктами розпаду.
Перше, що потрібно зробити, це побудувати любою ціною очисні споруди. Якщо взяти наші населені пункти, всі населені пункти також не мають очисних споруд. Якщо взяти наші села Чубинське, Щасливе, Проліски, скажіть, будь ласка, куди зливає, наприклад, неочищені стоки село Чубинське, село Проліски, куди зливає? В ліс. Так чи ні?
Наразі, за словами Миколи Корнійчука, завершається розробка траси скиду стічних вод. Вартість цього проекту складає понад 220 мільйонів гривень, не враховуючи вартості матеріалів і робіт.
І якщо держава пішла на це, що виділяє на будівництво очисних споруд 243 мільйона гривень, то повірте мені, що ми добивалися цього із міським головою на протязі останніх 6 років, щоб все-таки виділила держава кошти і ми побудували очисні споруди.
Натомість екологи кажуть, для будівництва очисних споруд потрібен дозвіл Мінприроди.
Разом з тим інформуємо, що видання роз'яснення стосовно можливості використання природних боліт для приймання зворотних вод після їх попередньої чистки належить до компетенції Мінприроди. Вони вам просто щось радили, але вони не дали вам дозвіл. Головне, я вчора говорила з Держводагентством в Києві, я там була, вони не давали погодження на проєкт. У них взагалі проєкту не було. Більше того, Міністерство екології і природних ресурсів України не розглядало цей проєкт і висновків державної експертизи не давало. Саме на цей проєкт.
Сесія завершилась, депутати підтримали проект будівництва очисних споруд.
Що кожен зі мною погодиться, присутній в цьому залі, що, власне, безпосередньо очисні, якісні очисні споруди повинні бути в Борисполі і Бориспільському районі.
А питання щодо скиду стічних вод в озеро Кругле в селі Головурів було відправлено на довивчення.
Уже всіх вислухано, в принципі, нам все понятно.
У зв'язку з цим буде створено спеціальну робочу комісію.
Ще до цієї комісії обов'язково, щоб війшли депутати земельної комісії, обов'язково. Тому що якщо ми будемо вирішувати питання скиду в Дніпро, його дійсно треба так і вирішувати, то там паї і так далі, без депутатів земельної комісії, районної я маю на увазі. Тому, будь ласка, пропозиція додати туди депутатів земельної комісії.
Я ставлю на голосування прийнятий даний проект з доповненнями, які ми озвучили, ну, які я останній раз озвучив, в цілому як рішення сесії. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно.